Я сиділа на цьому дивані. І якраз звідти пішла хвиля. Я просто її обійняла. Тут у нас ведмедик, як завжди, сидів, я її обійняла, здвинула всі тарілки і тримала її до тих пір, поки не закінчилася оця трусанина. Мабуть, так Господь розпорядився, що вона не розуміє, що зараз коїться кругом. Звичайно, вона лякається, але я кажу, це салют, це той, не переймайся. Коли прильоти, звичайно, я не зможу її так швидко посадити на візочок, підняти, спустити, куди спустити. Погреба чи підвала в нас нема. Ну, підвал це, і всі розуміють, що підвал це вірна смерть. Кожну ніч ми очікуємо якусь небезпеку. Мама особлива, нам потрібно і лікар, і магазин, і аптека. А якщо закриються всі ці заклади, то сенсу жити тут вже не буде.